Привіт! Це бумажні пакетики. І я хочу показати, як я буду їх розпаковувати. Це та як тамагочі. Тут усередині тваринка. Ти її маєш одягнути, напоїти, накормити і покласти назад у пакетик. І тут я зробила різні тваринки, так що я спочатку їх перемішаю і закритими очами виберу один пакетик цю тваринку. Я тримаю і я вибираю оцей пакетик. Так, я не пам'ятаю, які там є тваринки, так що я відкриваю. Так, і що тут є? Чіпси, Лейс з сиром. Водичка Bubble Tea. Як ви думаєте, хто це? Така кофточка, юбочка і самий персонажик. Це є качечка Лала Фанфан. Ми маємо спочатку накинути на неї кофточку. Потім юбочку. Все, готово. Вона п'є Bubble Tea. І відкриваємо пачку чіпсів. Всипаємо чіпсики. Вона хаває. Мінус один. Другий, третій, четвертий, ще плюс один, ще плюс пару зараз вона з'їла. Вона вже її заболів живіт. І решту чіпсів вона залишила на потім. Потім ми назад в пакет пхаємо пачку чіпсів, яку вона не допила. І нове Bubble Tea, яке вона собі купила. І качечку в її домівку. Хай вона там поки що. Але ні. Качечка хай буде на пакетику. Ось так. І відкриваємо другий пакетик. Щоб бачити, яка буде друга тваринка. Хочу ще перемішати.
Ось цей. Ось такий великий пакетик. Що тут буде? Мені дуже цікаво. Я не знаю, я вже поняла, що тут таке. Ні, я подумала, що там буде інакша тваринка. Що в нас виходить? Дві рукавички. Костюмчик. Костюмчик медведика. Водичка і корм. Це кіт. Такий мілошненький котик. З костюмчиком медведика. Ну, лапки це типа, якщо він просто захоче накинути лапки. Ось так. Він п'є водичку. Привіт! Це бумажні пакетики. І я хочу показати, як я буду їх розпаковувати. Це та як тамагочі. Тут усередині тваринка. Ти її маєш одягнути, напоїти, накормити і покласти назад у пакетик. І тут я зробила різні тваринки, так що я спочатку їх перемішаю і закритими очами виберу один пакетик з тваринки. Я тримаю і я вибираю оцей пакетик. Так, я не пам'ятаю, які там є тваринки, так що я відкриваю. Так, і що тут є? Чіпси, лейс з сиром. Водичка Bubble Tea. Як ви думаєте, хто це? Така кофточка, юбочка і самий персонажик. Це є качечка Лала Фанфан. Ми маємо спочатку накинути на неї кофточку. Потім юбочку. Все, готово. Вона п'є Bubble Tea. І відкриваємо пачку чіпсів. Всипаємо чіпсики. Вона хаває. Мінус один.
Другий, третій, четвертий, ще плюс один, ще плюс пару зараз вона з'їла. Вона вже її заболів живіт. І решту чіпсів вона залишила на потім. Потім ми назад в пакет пхаємо пачку чіпсів, яку вона не допила. І нове bubble tea, яке вона собі купила. І качечку, її домівку. Хай вона там поки що. Але ні. Качечка хай буде на пакетику. Ось так. І відкриваємо другий пакетик. Щоб бачити, яка буде друга тваринка. Це ще перемішати. Ось цей. Ось такий великий пакетик. Що тут буде? Мені дуже цікаво. Я не знаю, я вже поняла, що тут таке. Ні, я подумала, що там буде інакша тваринка. Що в нас виходить? Дві рукавички, костюмчик, костюмчик медведика, водичка і корм. Це кіт. Такий мілошненький котик з костюмчиком медведика. Ну, лапки це типа, якщо він просто захоче накинути лапки. Ось так. Він п'є водичку. П'є водичку і їсть корм. Це типа баночка з кормом, вона зразу його їсть, і там багато маленьких корминок висипається їй в ротик. Кладемо, запихаємо все в пакетик, те, що в неї є. А зверху кладемо кічку. Потім у нас ще лишилося 5 пакетиків. У нас було 7. Я це, якщо що, робила десь годин, десь 7, я не знаю, тако приблизно.
Цей. Так. У мене тут пакетики попадали. Так, ось цей пакетик. Якщо чесно, то я не можу поділити, що по пакетикам, тому що вони майже всі однакові. Ось. Так що я не можу приділити, що там всередині, бо тому що я це робила десь після вчора, ну ще трошки нині дороблювала. Оп. Я взагалі навіть не розумію, що тут всередині, бо воно щось не вилазить. А ні, я вже поняла, бо воно вже вилізло. Так, що тут є? Це міні-черепашка. Багато я тут всякого не дала, я дала їй. Бо я думала, що типу, я не буду робити одяг, бо який одяг може бути черепашці. Я ще зробила тут таке. Оце в неї не якийсь перелом, це просто я так поклала, бо тому що в мене не було клея і щоб це трималося. Але добре воно так тримається. Коротше. Це ой. Попити. Так, попити. Потім вона вирішила передихнути. Надягнула собі на голову маску і віддихає. Ждем. Все, досить, вона віддихнула. Масочка якраз ще може бути на пару разочків, бо вона за кордоном. Взяла собі інакшу масочку. Я зробила так, щоб рухався рот. Типу ти його так відкриваєш, даєш їй їсти, закриваєш, і вона їсть. Ну, вона вже поїла. І кладу сюди зверху. Відкриваємо пакетик. У нас лишилося ще 4 пакетика. Це буде оцей. Цей пакетик я вроді би нині робила, але я не пам'ятаю, хто там, бо тому що я всяких тварин робила. Так. Я її витягнула. І можете вгадати, хто це по ось цьому.
Що тут є? Великий акваріум. Це вже понятно, хто це. Це така милейша рибка. Вона тут залізає собі в акваріум, плаває. Їй люди дають черваків таких маленьких. Вона їх їсть. Коли стає прохладно, то вона накидає свій зелений костюмчик. Ой, треба ще раз таку накинути. В зеленому костюмчику вона так плаває собі. Та чилі на розслабоні. Так, кладемо все на тут пакетик. Можна треба лишити, типа, таку рибку. Рибку покласти на акваріум, покласти сюди на пакетик, через те, що рибка без акваріуму не може. Залишилося тільки три пакетика. Можете пояснити, що я не підглядаю, давайте я отако зроблю. Оцей. Так. Що там всередині? Ага. Поняла, хто це. Щось воно так туго залізло, що воно навіть не влізло. Давай вилізай, ё-моё. Короче, там така штучка застряла аж там дуже сильно далеко. Опс, опс, опс. Прийшлося трошки відірвати пакетик. Ну нічого страшного, я зараз тако хочу. Оп. Оп, все. Пакетик поремонтований. Так, що тут у нас є? Два листочка, бантик, ну і тваринка. Це маленька коала. А навіть рухає руками.
Оп. Так, що тут є для неї? Для неї тут є бантик на ось так. Така вона прикольна з бантиком. І їда. Бо я бачила, що коали їдять такі спеціальні листочки. Ну, листочки вони їдять. Дуже мені ця коала подобається, в неї так прикольно бантик тримається. Давайте, яку саму найпершу тваринку я зробила. Скажу в кінці відео. Так. Оп. І цей бантик трошки на око заліз. Кладу його на другу сторону. Оп. Люк. Отак. І кладу на пакетик. Лишилося два пакетика. Самий найбільший і самий маленький тут. Короче, вибираю, просто я їх поклала отак. Я їх перемішаю. Оп. Ой, один улетів. Ще раз. І вибираю пакетик. Раз, два, три. Оцей. Хто там є? Я не... О, я поняла, хто це такий. Може, ви виділи, коли впало. Що тут є? Трава, обруч і вода. І це є маленька, ну просто така коровка. Вона мені дуже сподобалась в інтернеті, я її намалювала. Вона п'є воду після того, як вона погуляла. Вона вирішила, щоб всі хлопці тільки на неї дивилися, всі бики. І накинула на себе обручик. Обручик у формі арбуза. Ой. От так. Ну, трошки воно не рівно вийшло, але отак воно має бути. Ще трошки води випила і поїла. Ну і кладу я її на пакетик. Спочатку я маю це запхати. Там ще багато води лишилося, траву вона не всю з'їла, бо вона так гуляла, що всю траву поїдала і така вже, що вже не годна. Так вона лежить. І Ну, я вже очі не буду закривати, бо це єдиний пакет, який лишився. І ідеальний момент. Він так добре запакований, що тут треба аж відривати скотч. Оп, все. І це дуже прикольно навіть. Не тваринка. Це є аксесуар. Там ще щось має. Спочатку я це витягну. І це в нас. Я подумала, Саша, дерево це не тварина. Ну так, це не тварина, але якщо я ще покажу от це, так, і ще навіть от так, це його водичка. Ви вже поняли, що це хлопчик. І раз, два, три. Це ящірка. Вона їсть комах, запиває і йде лазити на дереві. Вона собі тут така лазить, така довольна, собі сидить, вона навіть може спати тут. І все. Ось такі в нас прикольні тваринки вийшли. Я це все так покладу в пакет. І як це так і кінець відео, то зараз я розкажу, яка в мене сама найперша була тваринка. Зараз я всіх тваринок ось так розкладу. Ось так. От остання. Перша. Я не пам'ятаю, які вони були. Ось так. Ось так. Ця тваринка. Ой, як це? Стоп, а де влетів кола? Ага, він гезде. Тікс. І тикс. І сама найперша тваринка з ось цих усіх супер-пупер класних тваринок у нас є ось ця тваринка. Самий милий котик. У мене колись був такий котик, що йому зробила була ліжко, подушку, він там спав. Я так теж хочу зробити, типу, щоб він мав ліжечко. Ну, це може бути його ліжечко, так собі він буде спати, я йому зроблю ще подушку. Він буде спати, їсти, одягатися прикольно. Свій костюм медведика. Саме найкращий костюм у мене вийшов, це ось такий костюмчик. Прикольний костюмчик, це типа такий топік.
Трошечки в неї живіт видно. Це ж топік, так? От так в неї прикольна ось така рисочка на руці, прям так як без картинки. Ось така вона в мене прикольна. Дуже вийшла. Ось так. Воно це так тримається само. Ну добре, всім па-па. Дякую, що подивилися це відео. Дуже хочу активності, бо я це робила стільки годин для вас. Ось це дуже прикольна коровка своїм прикольним обручем. Я придумала ідеї, де, ну, ідеї придумала, ще шукала в інтернеті трошки. Ну, не типа всього цього, а просто, ну, це, які можуть бути тварини паперові і їх трошки дизайн. Але дизайн у мене свій, наприклад, цієї ящерки у мене свій дизайн, цієї коали прикольної, черепашки. Ну, дизайн цієї коровки я побачила і я зразу влюбилася, подумала, якщо я це не зроблю, то мені від себе капець буде. Так що я подумала, котика я знайшла, побачила в інтернеті, яка файна фотка, і побачила, що типа не паперові типа речі, а просто що як хтось робив фокус з такого паперову рибку. Ну, типа він щось там поклав її на скотч, змив її, і вона приклеїлась до скотчу, і там типа така татушка була, а я просто подивилася, що там прикольна рибка, і я, коротше, зробила собі рибку. Все, всім па-па. Ми всі махаємо вам па-па. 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 Всі ми вам кажемо па-па. До нових зустрічей. Прошу активності. Schoolboy Runaway щось так затягується, бо мені треба там типа допомоги, бо я сама не буду. А, ну, всі трошки зайняті, тому пізніше. Па-па!